Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про людей, народжених 3, 12, 21 та 30 числа будь-якого місяця. Ці люди народжені під покровительством Юпітера, вони талановиті, творчі, яскраві особистості, люблять себе показувати на публіці, проявлятися. На них звертають увагу, і вони доволі сміливі стояти на сцені. Такі люди життєрадісні, позитивні, надзвичайно товариські, активні. Вони можуть завести бесіду з будь-ким. Це люди статистики, аналізу, аналітики. Вони обробляють дуже великі масиви інформації. Доволі спонтанні, у них багато ідей, які хочуть дуже швидко реалізувати. Вони не люблять рутину. Їм потрібно в цьому житті побудувати гарну сім'ю, мати багато дітей, вибудувати стосунки з матір'ю, показати їй більш успішніший, кращий шлях життя. Це люди в мінусових проявленнях доволі азартні, вони можуть програти все своє майно і дуже довго виходити з боргових зобов'язань. Це люди також мають завищене его, з яким потрібно працювати. Їм потрібно менше говорити і більше діяти. Це люди гуру знань. Вони постійно навчають, повчають, управляють, що багатьом не дуже до вподоби. Люди з тонким інтелектом. Вони надихають інших людей, мотивують їх, об'єднують інших людей. І за ними люди йдуть. З відомих особистостей це Вінстон Черчилль, це Марк Твен, Сінатра, Франк Сінатра, це Генрі Форд. Трієчкам, людям з енергією трійка, потрібно займатися блогерством, вони успішні в цьому, займатися фото та відеозйомкою. Ось така коротенька інформація про людей, народжених 3, 12, 21 та 30 числа будь-якого місяця. Якщо ви хочете покращити своє життя, то, будь ласка, звертайтесь до мене за більш детальним розбором своєї дати народження, чи дати народження ваших діток, чи, можливо, дати народження ваших знайомих, родичів. Буду рада попрацювати з вами. Якщо вам була цікава ця інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал «Слухай себе», це дозволяє йому більш швидше розвиватися. І до нових зустрічей! Гарного всім дня!